Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. І нашого нічого тут нема. Життя проходить в суеті і русі, минає літо, осінь і зима. Як день за днем летить і рік за роком, настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним тихим кроком, а потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було. Перед Господнім тим престолом білим розкритим буде гріх і всяке зло. Бог пропонує для людей спасіння, даремно, всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса ми порятунок маємо згори. Життя раптово може закінчитись, зайди на кладовище і подивись, там є старі і молоді, і діти, чий шлях вже на землі скінчився. Багато з них не думали, не знали, що стихне рано так серцебиття. І плани на життя вони складали, та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнули і в царстві вічнім тішились повік. Слава Богу!